Пирятинцям, учасникам АТО, держава гарантувала виділення земельних ділянок. Вже минає рік, як документи землеустрою блукають владними кабінетами, а люди оббивають пороги землевпорядних організацій.
Свою зароблену власною кров'ю мирну землю не можуть отримати у власність кілька десятків учасників АТО та члени їх сімей. Вже стікає термін дії дозвільних документів, а зрушень немає. Лише поодинокі щасливчики отримали документи на право власності. Терпець у людей урвався. Зібралися і рушили до підприємства «Земельно-кадастровий центр».
До нас звернулися жінки мобілізованих бійців АТО з приводу земельного питання, а саме з приводу розробки технічної документації, яку вони розробляють в приватного підприємця Іванкіна. Гроші за розробку технічної документації в деяких сім'ях вже сплачені ще з квітня 2015 року, але документація не то, що неналежним чином не зроблена, вона взагалі її з жодної сім'ї ніхто не бачив. І стоїть питання, що уже в цих сім'ях скоро закінчується термін їхнього подання заяв на отримання цих земельних участків з приводу законодавства. Тобто, соответственно, їм прийдеться заново це все робити, якщо спливе цей термін. Написали звернення до приватного підприємця, щоб він відповів офіційним листом, яка є проблема і чому виникло таке питання з приводу цієї розробки технічної документації.
Проекти на даний момент на доопрацювання, тобто доробляються. Всі висновочки взяті, все археологія взята, ґрунти взяті. Зараз на даний момент вирішуємо питання з ЛЕПом. Там є лінія електропередач. Після цього, як це питання буде вирішено, проекти будуть роздруковані і віддані людям. Вони на даний момент готові. Поки питання не буде вирішено з ЛЕПом і газопроводом, проекти печатати ніхто не буде, тому що їх повернуть. Я вважаю, що десь на наступній неділі я їм віддам їм проекти. Ну тільки ж там я не віддам двом чоловікам. Це щас хвилинку. Довженко ОП і Власова ОЄ. Тому що у них висновочків ґрунтів ще не видали.
В Пирятині діє три підприємства з землеустрою, проте жодне з них не може засвідчити оперативне і дієве вирішення земельних питань пирятинців, учасників АТО.